Вперше Україна зазнала радіаційного забруднення у результаті Чорнобильської аварії. Тоді катастрофа забрала тисячі життів та створила багатокілометрову зону відчуження. За 36 років в період повномасштабної війни ситуація може повторитись. У березні окупанти захопили Запорізьку атомну електростанцію, а на території промзони організували склад військової техніки. Постійні провокації з боку ворога або найменше детонування боєприпасів може призвести до непоправних наслідків. За рівнем радіаційного фону пильно стежать фахівці Запорізького центру контролю і профілактики хвороб.
На підконтрольній території здійснюється виїзд мобільних бригад, які проводять виміри гамма-фону та відбір проб об'єктів довкілля – ґрунту, води відкритих водойм, питної води, продуктів харчування тощо. Ми проводимо моніторинг гамма-фону безпосередньо в місті Енергодар, в Кам'янці-Дніпровській, Василівці, Михайлівці, Вільнянську, Новомиколаївці, Токмаку, Оріхові та місті Запоріжжя. Дослідження гамма-фону на території здійснюється тричі на добу. У містах Енергодар, Кам'янка-Дніпровське, Запоріжжя раз на 2 години.
У разі аварії повністю вберегтись від опромінення не вдасться, однак зменшити його вплив на організм можна, дотримуючись алгоритму дій. У випадку витоку радіації, коли ви на вулиці, слід негайно зайти до укриття та подбати про засоби індивідуального захисту – маски, респіратори тощо.
І до сигналу номер 2 не покидати того укриття, в якому перебуває. Сигнал номер 2 видає також орган місцевого самоврядування, орган місцевої влади. Після проведення радіаційної розвідки не факт, що ви будете підлягати евакуації. Можливо, радіоактивна хмара і не дойде до того місця, де ви перебуваєте.
Фахівці зазначають, у разі витоку радіації придатною для вживання вважається лише вода із закритих місткостей. Їсти дозволено лише продукти, що зберігаються у герметичних контейнерах, холодильнику чи морозильній камері. А от зловживати калієм йодиду для профілактики чи про всяк випадок медики не радять. Приймати профілактичну дозу необхідно винятково у разі офіційного сповіщення про радіаційну аварію та при загрозі надходження йоду в організм.
Калій йодид – це спеціальний препарат, який застосовується виключно в разі ядерних аварій на атомних електростанціях. Він не є ефективним засобом захисту при застосуванні ядерної зброї. Він не є засобом для профілактики. Це є засіб, який блокує на добу щитоподібну залозу.
Для дорослих добова одноразова доза складає 125 мг.
Оскільки Хортицький район Запоріжжя перебуває у безпосередній близькості до Енергодарської АЕС, менше 50 кілометрів відстані, міська влада вже розпочала проводити йодопрофілактику серед тамтешніх мешканців. Зокрема, видача йоду калію проводиться у будні з 9 до 15:00 в територіально-інформаційних центрах та закладах освіти. Наразі препарат вже отримали понад 4 тисячі мешканців. Ще одне важливе правило – якомога менше перебувати на вулиці, а у разі крайньої потреби виходити необхідно лише із закритим ротом та носом. Медики запевняють, дотримання такого алгоритму дій допоможе не лише знизити ризики, а й вберегти життя.